Щось я в неї, щось я в неї не влажу. Боже, мужчина, господи. Все видно за десять кілометрів. Висить у мене в гардеробі. Ну от куди її вдягти в нинішніх умовах, в яких ми зараз існуємо? Друзі, прийшла в секонд-хенд Humana. Сьогодні все по сімдесят дві гривні і нова колекція буде двадцять четвертого березня. Поки що я нічого не бачу. Подивіться, якісь старі моделі. От, наприклад, таке пальто коштувало п'ятсот, а зараз сімдесят дві гривні. Куди його? В жахливому стані. Це теж, це Mango. Ну, це симпатичний такий, типу, жакет, кардиган, пальто двобортне. Гарне. Мені подобається взагалі Mango марка. Але, знову ж таки, моделька така, от я не скажу, що застаріла, ну, такий стан уже ношений. Ось цей жакет, в принципі, симпатичний, коштував тисячу триста сімдесят дві гривні зараз. Цікаві такі а, гудзики, так добротно, дивіться, а, вони пришиті, ось тут кишеня всередині. Можемо подивитися склад, але це маленький-маленький розмір. Навіть не, не помітила, що це Ralph Lauren, уявляєте? І це чоловічий, напевно, що дуже короткий рукав. Що це, дитячий чи що це? Не знайшла я ярличків. Я думаю, що це сто відсотків вовна. Ну, якщо ось поліестер, відразу відчувається, тонкіше набагато і таке, знаєте, ото плаває між пальцями, то це вже відчувається набагато цупкіша, щільніша тканина і прям тепла. Це шерсть. Йдемо далі. Тут знову такі піджаки, якісь полупальто, дуже пом'яті. А це що? Ну, такі старі моделі. Ну, ось, наприклад, гляньте, яка модель стара-пристара. І прям видно, що в когось валялась, потім винесли на смітник. І тут вона зараз в Україні. Подивіться, який жах. Краще в Сінсей взяти нове, новий тренч. Немає тут тренчу, мені дуже хотілося знайти якийсь цікавий довгий тренч, чи то пальто. Все таке а, коротке. Ось цікавий щось, давайте дивитися. Ось непоганий такий чорний тренч двобортний. Така підкладочка тепла із вовни. Коштує сьогодні сімдесят дві.
Ну, мені щось в ньому не подобається. Довжина. Все-таки найкращий ідеальний варіант для жінок – це довжина за коліно. Довжина міді для тренчу. Ну, це такі вітровки пішли. Теж якась вкорочена куртка. Такі застарілі, застарілі моделі. Ось симпатичний дизайн by, м, щось не знаю що. О, дивіться, от така довжина, це вже цікаво. Але він тонкий. Він тонкий, без підкладки, але симпатичний. Такий вільний крій, поясок. Подобається. Довжина подобається. Такий класичний жіночий тренч. Ну, я вам хочу сказати, в Сінсей чорні тренчі нічим не гірші за ось такий. Цей дуже прям тонкий, немає тут підкладки. Такий більше весна-літо. Мені подобається ось така сукня. Гляньте посеред цього всього. От я її витягла. Вона мені найбільше сподобалась. Це H енд М. Коштує сімдесят дві гривні. триста тридцять це перша була ціна. На зріст сто сімдесят сантиметрів. Це М-ка. Дивіться, яка вона гарна. Важка така тканина, трикотаж, темно-сірий відтінок. Ну, ці гудзики, вони якось дивно сюди, дивно сюди йдуть. Вона на гудзиках, да? І можна... Ні, це просто так. Вони тут, типу, типу пришиті. Ну, вона така буде в обтяжку. Ось такий светр. Я просто люблю сіре. Светр непоганий. Це теж, що це у нас за марка? Object. Непоганий такий светрик. Думаю, що тут може бути? Тут може бути поліестер, тут може бути акрил, але буде на мене малий. Якби він був короткий, я б його однозначно взяла. Ну, просто як джемпер. А так виходить, що це светр, сукня. Куди її ні? На жаль, стан хороший. Ну, от, отаке щось дуже чудне, дивіться. Це ось з хоботом теж смішне сукня, светр. Ось такі сукні якісь різні цікаві. Що тут? Ну, таке, знаєте, от я дивлюся здалеку, вже бачу, що мені витягувати, а що ні. Ще одна цікава сукня в підлогу, дивіться, вечірнього плану.
V-образний виріз, такий спущений дещо рукавчик. Це великий, напевно, що розмір сорок сорок два. Ну, буде заширока тут на мене. триста сімдесят гривень. Тобто, ну, сьогодні сімдесят дві. Господи, я забуваю. Дивіться, тут іде ось так цікавий такий в неї, а, цікава драпіровка іде. Що це таке? Тут є розріз. Да, ось тут попереду йде розріз внизу. В підлогу така. Зараз все дуже модно. Дуже максі, довжина. Гарна. Ну, я її залишаю. Це щось, якийсь треш. Ви ж бачите. Але серед трешу, серед трешу можна знайти щось прикольне. Ось теж такий, дивіться, трешняк такий. Що це таке? На кого це? Не зрозуміло. Це теж якийсь треш. Так, от, до речі, мережу, ну, мені треба знайти цю спідницю. Сукенька така, дивіться, мікро, манюсінька така взагалі. Це розмір сорок, десятка, мереживна, коротка. Мені хочеться максі, мені не хочеться зараз коротких. Ой, а що це таке рожеве цікаве, дивіться, стоп. Опа. А ну сюди. В Баленсіагі, а, здається, минулої, минула колекція весна. В них там є рожеве щось, чи сукня рожева, така офігенний такий відтінок, от саме отакий, один в один. І то якось на камері не так, як наживо. Наживо дуже класно. Ну, ми бачимо, що це такий а, сарафан. В принципі, якщо його з кожаним а, шкіряним бомбером стилізувати, з якимось а, з чимось чорним, з якимись грубими ботильйонами, наприклад, то такий сарафан буде, можна його вдягати навіть на чорну водолазку, буде дуже стильно. Ну, а можна так носити, заради Бога, ну, зверху там вдягати білий, наприклад, білий чи рожевий піджак, жакет, і вже такий весняний такий може бути лук, чому б ні. Дивіться, подобається мені така сукенька. Що це за марка? Відтінок мене підкупив. Давайте дивитися марку. Ага. Тут нема ніяк. Ні, щось внизу є. Дивіться, якийсь no name. Немає інформації про виробника. Бренд, про бренд. Люрекс, вона в хорошому стані. Бретельки працюють, думаю, що так.
Взяла приміряти ось такий піджак. Це чоловічий піджак, такий дещо а, на мене <laughs> завеликий, тому що іноді попадаються ну, класні чоловічі. Один в мене є вже в гардеробі, ще брала два роки тому назад, теж в Humana носила. А цей теж, от я взяла його приміряти з цією сукнею. Щось нагадує, дивіться, по силуету, силуети Баленсіаги. Те, що любить в своїх колекціях показувати Демна Гвасалія, така собі гіперболізація. Мені дуже він подобається, чесно кажучи, особливо ось ці шикарні плечі, вони прям, вони такі, вони прям стоять. Вони дуже класно тримають взагалі сам піджак, от, власне, сам піджак і тримається на ось таких підплечниках. Вони дуже круті, дивіться. Пиль. Дивіться, вверх показувати не буду сукні, ну, тому що тут в мене майка, тут не буде незрозуміло. Майка, я на майку цю сукню нап'ялила. Дивіться, як тут дуже все круто. І увага, дивіться, як внизу. Яка вона крута. Гляньте, яка довжина. Ну, якщо я вдягну, наприклад, туфлі на, на підборах, взуття на підборах або на якійсь платформі, ідеальна буде довжина. І оця штука, вона, мені подобається, що тут зібрана тканина, приховає складки на животі, і мені подобається ось ця рюша, вона теж якось теж приховує, да? Якісь недоліки у фігурі, мені здається. Така сукня крута, я б сказала. А, якби такий сюди чорний якийсь піджак, чи то тренч шкіряний. Подивилася склад тканини, тут дев'яносто п'ять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластан. Що я вам скажу, мені вона дуже подобається, прям розмір підійшов, але сто відсотків, ось тут, бачите, щось відходить уже. Ех, сто відсотків вона буде висіти у мене в гардеробі. Ну от куди її вдягти? В нинішніх умовах, в яких ми зараз існуємо, я не знаю, хіба що покрутитися вдома перед дзеркалом і виставити якусь фотку в Інстаграм. Куди я в ній ходитиму? Друзі, погляньте, знайшла ось таку фірму. Вам не передати, яка це суперська тканина, вона надзвичайно приємна. Тут підкладочка, дивіться, яка шикардосна. Я розумію, що це чоловічий тренч, скоріш за все. Але він такий просто крутяк, просто крутяк. Кишені дещо занижені, бо він розрахований. А, там є розріз позаду. Єдине, що немає, немає пояса, уявляєте, лажа.
Вау, він просто шикардосний. Погляньте, який відтінок, тканина переливається, і вона така коричнево, світло-коричнева, да. Клас двобортний. Цікаво, скільки він коштує. Невже теж сімдесят дві гривні? Мені хочеться довгий. Не знаю, що й робити. Приміряю також ось такі штани. Чомусь ввімкнулася ця штучка. Дивіться, це джинси чорні. Посадка, я так розумію, мом, але модель прямі. Довжина хороша, можливо, навіть не виключення, що хтось сам відрізав цей низ. Ось тут, на жаль, уже йде, ось дивіться, уже зашатирено, вишатирені між ногами. Хоча, в принципі, зручні, якщо там прибрати, так, якщо прибрати живіт, то прибрати живіт, то буде нормально, ну, зручно в них. Позаду не знаю, ось так. Позаду теж симпатичні. сімдесят гривень. Перейшла ще в один секонд, називається Smart Store. Погляньте, що мене привабило. Це ось такий величезний мега ось восьминіг. Коротше, він десь іде ось так, він десь метр в довжину. І ось ці лапи довжелезні, гляньте, вони ще й так тягнуться. І лапи десь метр. Це така милота на ліжко в дитячу кімнату. Я бачила в Пінтересті, але там був такий сірий з жовтим восьминіг. А це рожевий. Ну, звісно, що його вже прали, він вже пройшов Крим і Рим, але він милий, погляньте на це чудо. В інтернеті я не знаходила таких мега іграшок інтер'єрних. Гляньте, яка краса. Хотілося б знайти верхній одяг цікавий. Ну, там, типу, якийсь тренч або пальто. Ну, я так, там, де верхній одяг, такого немає, а тут все таке штани, дуже щільно все висить. Я навіть не знаю, що тут можна. Це вже все зима, зима вже відійшла, в принципі. Весільна сукня, дивіться, яка шикарна, розкішна висить. Я ніколи не вдягала в житті в своєму весільної сукні, тому, напевно, що мені і цікаво на них дивитися. Вблизі, так, так би мовити. Дивіться, яка важка, дуже важка. Я її просто, ну, не можу зняти і тим більше міряти. Так, ну все, що ще? Що це таке? Тренч якийсь висить шкіряний, але маленький, короткий. Взяла ось такий светрик цікавий. Ну, він чоловічий, але може бути і унісекс. Дуже, в дуже хорошому стані. Так, сумка Louis Vuitton.
Дивіться, і причому, я думаю, що це оригінал. Зараз знову почнуться дебати в, під, в коментарях, <laughs> як я колись уже знайшла оригінал Louis Vuitton. До речі, вона дуже класна, я все ніяк її не вигуляю. Ну, по-перше, сумка дуже важка. Ну, от прям я з таким точно не ходитиму, навіть якщо це оригінал. Ну, можливо, хтось... Дивіться, вже тут дірочки є на ній. Стильна, бордовий та коричневий. Louis Vuitton, що всередині? Всередині ось так. Louis Vuitton Paris, Made in France. Франція. Ну, навряд чи це оригінал, звісно. Але стильна. Що ще? Тут такого цікавого нічого. Що це таке рожеве? Дивіться, яка рожева, вау. Така стильна теж сумка, лакована, стьогана. Такі ручки а-ля Шанель. Так, це якісь no-name сумочки. Червона ось така, коричнева. Рюкзак а-ля Guess. Я навіть не знаю, чи це дійсно Guess, але він, дивіться, весь теж уже пошатираний. Цю зараз хочу подивитися, як вона буде. Як вона буде на плечі. Друзі, дивіться, який класний светр, оверсайзний, такий на весну. Можна просто вдягати, наприклад, весною, коли там уже теплі такі деньки. Мені дуже подобається принт. Він в дуже хорошому стані. Хтось дуже акуратно носив або взагалі практично не носив. Подобається мені, дивіться. Це може бути як чоловічий, так і жіночий варіант. Оверсайз. До нього можемо взяти ось таку сумочку. Рожева, прикольна. Що це за марка? Всередині, дивіться, тут такий йде леопардовий принт на два відділення. Тут така корона із камінцями. Лакована, цікава така, дивіться, рожева. Все псує задній план, це оці жахливого жовтого відтінку штори і зеленого. Ну просто супер. Новий канал називається. Дизайн нового каналу. Коротше, все псує, якби була чорна занавіска, тобто штора, хоча б сіра, да, все б якось більш-менш в тему поєднувалося. Тому що, ви бачите, рожевий, тут зелений, тут жовте. Ну, окей. Подобається мені ця сумочка. Теж клас. Дещо не мій стиль, але під настрій, скажімо так, може бути. Якщо там все чорно-біле, можна ось таку акцентну вдягти сумку, або якщо все чорне. Ну, такий, типу, а-ля глемур, <laughs> не моє, це точно. Як правило, я не люблю, щоб на мене звертали увагу, тому не знаю. Але в хорошому стані, думаю, комусь пощастить її придбати.
Друзі, вийшла з секонд-хенду не з пустими руками. Вже вдома покажу, що я взяла. Ось такий світер. Джемпер, друзі, це ось такий джемпер. Ось такі штани малі. Дивіться, які класні. Штанішки вже весна-літо, сімдесят гривень. Звісно ж, сукню. Сукня в Humana. Теж за сімдесят гривень. Я вважаю, супер покупка. Я светриком дуже-дуже довольна. Я буду його носити.